Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Мене звати Люда, і я хочу сьогодні вам показати свою таку білосніжну, неймовірно красиву орхідею. Назви я її не знаю, але ця орхідея дуже велика, дуже має великі квіти. Самий розпуск цієї орхідеї неймовірно красивий. Завжди білі орхідеї є окраса наших колекцій. І також у колекції у мене є теж така красота. Це просто не передати на словах, коли ця орхідея відкрилася, а які насичені бутони її, які великі, просто, просто красота неймовірна цих бутонів. І сама квітка має 12 см. Поки що. Не знаю, чи вона буде рости, чи ні, але я хочу вам показати, як знаходиться ця орхідейка у мене. Оце є така у мене групова посадка. І хочу вам показати, які великі вона має листки. Вона дуже велика. Самий розмах листків дуже у неї великий. Коли мені віддали ці орхідеї, сказали, забирай їх, бо ми їх викинемо. І коли я забрала ці орхідеї, і коли вони квітнули, вони всі проквітли білим кольором. І я зробила отаку групову посадку. Три орхідеї посадила у таку шкляну салатницю, і вони так у мене знаходяться. Але потім з часом ця орхідея почала набирати, неймовірно, дуже швидко почала вона набирати розмах листків, вона почала дуже швидко рости. І я зрозуміла, що це є орхідейка не того розміру, який вона може бути. Тому що ви можете порівняти, які орхідеї є менші, вони білі також, але з цим листком лапухатим, який є тут, то це просто листок лапух напротив оцих орхідей, які у груповій посадці разом ідуть з цією орхідейкою.
Я не знаю, чи це є Сого Юкідан, але краса цієї квітки просто неймовірна. Саме її білосніжний такий контур покритий, ну така вуаль біла-біла, і ледь таку має губку з жовтизною. Неймовірна красота просто цієї орхідеї. Наречена, просто наречена. Останній бутончик, який розпустився. Він розпускається маленький, але потім всі квіти ростуть до такого великого розміру. І також бачу, що мені прийдеться цю красу забирати з цієї посадки і пересаджувати її окремо від усіх орхідей. Бо така велика орхідея не може знаходитися у груповій посадці. Хоча я дуже хотіла, щоб три орхідеї росли разом. Я вам зараз покажу ближче цю всю групову посадку, яка у мене йде з трьох орхідей. Я мріяла колись дуже, що коли ці орхідеї всі разом заквітнуть, і у них почнеться ріст квітоносів разом, і цвітіння у них буде все разом. І собі уявляла таку красоту. Три орхідеї білосніжні. Але, на жаль, так у мене не вийшло, як я собі мріяла. А отримала я от таку неймовірно красиву, велику лапухату орхідейку з такою неймовірною красивою квіткою. Але одна зовсім інакша, як ті решта. Поки що ті не квітнуть. Хоча вони квітли у мене, я вже їх бачила. Але зараз вони нарощують листки, корінчики. Я показую уже вам ближче. От така є у мене орхідейка, яка квітне. У неї листки дуже лапухаті. От я можу покласти долоню і видно навіть, що вона дуже лапухата. Дуже і дуже лапухата. Листки дуже у неї великі. І також порівняю вам, які є поруч, з якими вона росте. От також з такими орхідейками. Також отут орхідея є, з якими вона квітне. Вони йдуть менші. Вони ростять разом і корінці, Отак вони ростуть. Також от така її коренева система цієї орхідеї. Також і папороть росте тут у горшках у них, тому що ця орхідея посаджена повністю у таку крупну кору. От видно, яка кора є, навіть ой, не покажу, бо корінчик приклеївся до цієї коринки. Вона знаходиться повністю у лісовій корі, у такій крупній. І цій орхідейці ця посадка сподобалася, і вона собі отак ростить свої листки. І отакий розмах у неї листків напротив отих, які є. Так це все виглядає. Це так у посадці виглядає, як слон і моська. <laughs> Тому що ця орхідея така велика, а оці орхідеї дві маленькі. <laughs> Дуже смішно це виглядає. Ну, але що маю, то маю. Те вам і показую. Неймовірна красота просто цього всього. Те, що одне квітка росла і також тягнулася трохи і до лампів, трохи і тягнулася до вікна і закрутила у різні сторони мені квіти. І вона пішла собі так, як сама хотіла. А я вже її і не стала викручувати. Ця квітка мала би йти сюди, але вона собі пішла зовсім не в ту сторону. І вона собі так уже і росте. Ну, та хай росте. Добре їй, так хай вона і росте. От я ділюся сьогодні з такою красотою разом з вами, такою білою нареченою і такою груповою посадкою. Три красуні, одна з яких квітне, дві ще поки що ростуть. Ростуть корінчиками, от вилазять уже корінці, також маленькі там пробиваються корінчики.
Також орхідейка ця мала ще один квітонос. І цей квітонос так закрутився, що пішов назад був, не міг пробитися. Я надірвала трошечки листочок, щоб він вийшов, і складно було йому вийти. І так що я старалася, так старалася йому допомогти, так що вламала той квітоносик, і він тут засох. А він з другої сторони дав другий квітоносик і отак проквіт. Така милота. Отака неймовірна красота у мене заквітла. І я ділюся з вами своєю радістю і показую вам отакий красивий букет з білої орхідеї. Я хочу сьогодні вас всіх привітати з святом, Благовіщенням Пресвятої Богородиці. Хочу всім нам побажати в першу чергу миру. Нехай Господь і Матінка Божа благословляє нас всіх, кожну родину, кожну хатину. Нехай захистить кожного захисника, який зараз знаходиться далеко від дому. Нехай поверне всіх полонених, які знаходяться у полоні. Господи, Матінко Божа Небесна, захисти всіх наших дітей і пошвидше пошли нам перемогу. І благослови нас всіх на мир, добро, злагоду і спокій. Святом вас!